У сучасних умовах стало дуже важливим саме підтримати державою розвиток та дієздатність малого і середнього бізнесу, завдяки якому і буде вирішено питання створення робочих місць та забезпечення зайнятості населення, наповнення нашого бюджету. Тому на державному рівні було створено таку програму «єРобота», до якої було включено декілька програм грантового фінансування. На ці програми з державного бюджету та завдяки коштам іноземних партнерів виділено фінансування понад шістнадцять мільярдів гривень. У цей проєкт «єРобота» увійшли такі напрямки, як створення мікробізнесу, підтримка переробної промисловості, підтримка ай ті-сектору, підтримка бажаючих усіх, які хочуть створити свій бізнес у сфері ай ті-технологій та створити стартапи. Перша програма, на яку я хотіла зупинитися, це програма надання безповоротних грантів на створення та розвиток переробної промисловості. Це можуть бути підприємства у сфері меблевого виробництва, у сфері деревообробки, переробки агропромисловому секторі, там, фруктової та чи плодово-ягодної продукції. Держава надає до восьми мільйонів гривень допомоги тим, хто вже має бізнес у цій сфері. Для, що важливо в цих усіх програмах, трохи ще такий акцент, вони всі мають передбачати створення нових робочих місць. Це є головною умовою, яка повинна бути відображена в бізнес-плані усіх здобувачів оцих грантів. Держава виділятиме кошти і на підтримку ай ті-сектору та стартапів у сфері, які працюють високих технологій та розвитку якихось нових напрацювань. Це будуть надаватися гранти від сімсот п'ятдесяти тисяч до трьох мільйонів гривень для стартапів. Третя програма також для стартапів в сфері ай ті. Будуть надаватися стипендії в розмірі до тридцяти тисяч гривень бажаючим отримати нові знання і будувати кар'єру в сфері ай ті-технологій. Кошти мож-, можна буде витратити лише на виплату, оплату навчання за тими напрямками, яку буде представлено за грантовою програмою. Як скористатися шансом отримати грант за програмою «єРобота»? Все дуже просто, прозоро і зручно. Скористатися цією можливістю кожен бажаючий українець, наголошую, кожен бажаючий українець може через портал «Дія». Важливий акцент – портал, а не застосунок. Тобто ви заходите на портал, обирає грантова підтримка, і е, через грантову підтримку вже він обирає той напрям, який йому цікаво. Починати кожному бажаючому треба з того, що він складає і формує свій бізнес-план, в якому, ще раз е, наголошую, мають бути е, передбачені створені, створення за цим проєктом нових робочих місць. Е, також для цього треба мати електронний підпис, тому що, підписавши заявку і по ем, тим е, навігаторам, які є у цьому порталі «Дія», підписавши заявку та прикріпивши бізнес-план, е, це, весь цей пакет документів він направляється на розгляд до профільного, ну, міністерства. Тобто центр зайнятості буде розглядати бізнес-план здобувача саме з точки зору можливості і актуальності створення нових робочих місць за тим чи іншим напрямком. Банкова установка, тобто Ощадбанк, переглядає кредитну історію здобувача і його лояльність чи кредитоспроможність як майбутнього партнера. А далі вже цей пакет документів іде на розгляд до, за напрямками діяльності. Ну от, наприклад, що я хочу сказати, якщо це сади, теплиці, то буде розглядати Ощадбанк і Мінагро. Якщо це переробна промисловість, то разом з питаннями Ощадбанку буде розглядати грантовий проєкт Мінекономіки. А питаннями перерахування коштів буде займатися також Мінекономіки. Кошти в готівковому обсязі надаватися не будуть. Вони будуть перераховуватися на особливий рахунок отримувача гранта і використати їх можливо лише на придбання обладнання, часткову сплату орендної плати, оплату за навчання та, ну, сугубо цільове використання коштів. За цим всім все буде, відслідковує все це банковська, банківська установа. Усі ці проекти, які започатковані державою, вже почали діяти з першого липня. І є на порталі «Дія» чіткий дедлайн поетапності впровадження цих проєктів. Там переробна промисловість з одного терміну починається подача та прийом заявок, інші через десь ну, орієнтовно десять-дванадцять днів для того, щоб був термін опрацювати ці е, замовлення.
Тому, якщо є бажаючі і це для когось інформація є актуальною, запрошуємо скористатися цією унікальною можливістю, тому що держава прикладає багато зусиль, щоб підтримати українців у цій складній ситуації та надати їм можливість працювати, розвиватися на благо нашої держави.